ЛЕД чи розжарювальна? В Україні вже понад 7 місяців діє програма обміну ламп для населення, яка покликана забезпечити зменшення використання світла в умовах російського терору енергооб'єктів. Але нещодавно урядовці розширили програму і для бюджетних установ. Укрпошта, ЄС та Кабмін дозволили не лише українцям, а й дитячим садкам, школам, профтехучилищам, вузам, спортивним і музичним школам, музеям, бібліотекам, автошколам та будь-яким іншим закладам освіти безкоштовно обміняти старі лампи на світлодіодні. Також у переліку поліклініки, лікарні, стоматології та інші медустанови. Як розповіла начальниця одного з місцевих відділень Укрпошти Оксана Келівник, вони вже розпочали обмін. У наявності є широкий та вузький цоколь, та наголошує, друга хвиля програми розпочалася не так активно, як перша.
На ОСББ на 10 квадратних метрів дві лампи підлягає. Для організацій дошкільного закладу 5 ламп, якщо я не помиляюсь, на 10 квадратних метрів.
Але на відміну від першого етапу, тепер лампи рахують не у кількості, як для населення, а по квадратурі закладу.
Були так представники у нас. Вчора у нас був обмін, наприклад, приїжджав представник багатоквартирних будинків ОСББ «Зоря» та гуртожитку «Салют», обмінювали в нас лампи. І ми запрошуємо обмінювати лампи, тому що для нашої країни це є збереження, це є економія. Так що приходьте, в наявності лампи є у відділенні, запрошуємо, реєструйтеся.
Керівники багатьох шкіл Білої Церкви нам підтвердили, що про програму знають, але масово користуватись нею не будуть. Подекуди замінять лише у вбиральнях та деяких приміщеннях. А все тому, що раніше запровадили інші методи економії світла. Така ж ситуація із місцевими медзакладами. Так, у Білоцерківській лікарні номер 2 закупили LED-стрічки та вклеюють їх у плафони. Але енергетики закладу запевняють, брати участь у другій хвилі обміну будуть, бо ще мають небагато старих ламп розжарювання у туалетах та комірках.
4 роки назад ми почали програму модернізації і перевелися на LED-лампи. По освітленню, якщо зрівняти з лампочкою розжарення, то при однаковому економія електроенергії десь 7-10 разів виходить. При переході на LED-лампи лікарня економила практично 5-10 тисяч кіловат годин за місяць.
Коли ми все поміняли лампочки розжарювання, ми почали вже займатися люмінесцентними лампами. Тобто люмінесцентні лампи, які в складі мають ртуть, вредні речовини, ми почали міняти на світодіодні лампи, котрі ми вже наставили десь около 500 штук.
Щоб отримати сучасні LED-лампи, заклад має подати заявку через застосунок «Дія», заповнити анкету юрособи та протягом тижня отримати замовлені лампи. Зі свого боку ж вони зобов'язані передати відповідну кількість ламп розжарювання до органів місцевого самоврядування для утилізації. За словами топ-посадовців Укрпошти, у планах охопити всю країну, що дозволить знизити споживання електроенергії під час навантаження на вітчизняну енергосистему в умовах війни. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.